Доброго дня, друзі! Сьогодні трошки незвичний для мене контент, буде розпаковка. Розпаковка адвент-календаря від, з магазину Domki від Mr.SCRUBBER. Давайте відкривати разом і дивитись. Він досі у захисній слюді. Я її ще не знімала, я не дивилася до цього, до речі, огляду, я не знаю, що всередині. Але знаю, що він став буквально бестселером за, за цей тиждень. Відкриваємо, готові? Ось така краса, тут ще й зв'язочки, нічого собі. Так, будемо відкривати по одному і дивитися. Я так розумію, тут на двадцять два, двадцять три дні, двадцять чотири бачу, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять п'ять днів. Тобто можна починати відкривати десь шостого числа і тридцять першого відкривати двадцять п'яте. Або навпаки, якщо це різдвяний, то з першого грудня починаємо і двадцять п'ятого це ж Різдво. Давайте починати відкривати з першої. Чесно кажучи, я дуже переживаю, бо я колись давно дивилася огляди на а, такі адвент-календарі від Шанель, від ще чогось, і там дуже часто було у людей розчарування, бо дуже багато якихось пробничків маленьких, дуже багато якоїсь продукції, яка взагалі не несе ніякого змісту. Будемо відкривати. І так, перший день, перше грудня, ви дістаєте свій перший. Так, у нас скраб з легендарної львівської кави. Ага, тут я розумію, що буде все, все, що стосується України. Перше у нас день скраб. Я думаю, ми їх ще повідкриваємо, потім, може, в іншому відео подивимось продукцію. Так, друге. Тут, до речі, не, не написано, що це. На термальні води у Берегове, в чани Лумшорах, в казковий замок Паланок ми вирушаємо в Закарпаття. Ага, тут виходить про, про, кожен, про кожне місто, міста України. Так, це в мене зволожувальний мінеральний гель-бустер для обличчя. Я навіть не знала, що така продукція є у Mr.SCRUBBER. Це, знаєте, класний варіант спробувати всю продукцію. Так, де у нас третє віконечко? Я от чесно, от ви скажіть, напишіть в коментарях, ви коли якийсь адвент-календар у вас з'являється, ви по, по числам відкриваєте? Я як отримую, то я відкриваю прямо відразу за п'ять хвилин, я не можу чекати цілий місяць. Так, далі у нас зволожуючий крем для тіла з олією ши. Мені цікаво. Ой, як він пахне. Я навіть не можу передати, це наче як барбарис чи що. Дуже жвачка з барбариса і такий прям новорічний-новорічний аромат. Треба буде, мабуть, точно відкривати все, дивитись текстуру. Але я хочу так пахнути. Я просто, я хочу такі духи. Я хочу так пахнути. Давайте не зупинятися. Четвертий. Це у нас Одеса. Угу. Зараз буде боксик з прикольчиком. Зараз може щось вистрибнути. О, ну це точно про Одесу. А, шимер і хайлайт, я так розумію, бронзатор.
Поїдемо в Одесу, будемо сяяти. Вже скоро. Ого, який п'ятий великий. Ну тут точно щось велике. Так, у нас Херсонський. Херсонський мав бути великим. У мене аж мурашки по, по шкірі, бо я бачу, що тут і тут. Все, я зараз заридаю. Бачите, гель для душу з ароматом херсонських кавунів. Блін, ну нічого крутішого в цьому боксі не можу. Не може бути, неймовірно пахне. Оцей бокс точно розчулить і вас, як мене. Це в нас Крим. Ой-ой-ой, дивіться, які шкарпетки. Ой-ой-ой. Я обожнюю різні шкарпетки. Це точно для мене придумано. Дивіться, така уточка. Я як в Крим приїду, я вам скажу, я так зайду відразу в цих так просто на пляж. Скажу, все, все нормально. Можна їхати. Сьоме, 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 сьоме. Так, це у нас Соледар. Да, такі є. А, сіль. Бачите, вона з шимером, такі з бльосточками. Ой, чувство, в мене сьогодні буде ванна. Обов'язково гель для душу з кавунами. А, обов'язково скрабчик львівський. Обов'язково у ванні буде сіль. Взагалі, це, ну, це топ. Це що могло бути. Все, щось, щось вони такі величенькі. Home Parfum Spray. Будемо нюхати аромат. Правильно казати, слухати аромат. Ой, дуже цікавий аромат. Такий зимовий. І дуже-дуже такий дорогий, класний аромат. Так, далі у нас дев'ятий. Дев'ятий у нас писанка. Мабуть, місто Коломия на Франківщині. Франківськ. Івано-Франківськ у нас а, омолоджувальний тонік для обличчя з вітаміном С. Тонік, кстати, треба використовувати постійно для обличчя, тому що вода у нас в крані, вона не ідеальна. Якщо ви вмиваєтесь привозною водою, тоді так. Інакше тонік має бути сто відсотків. Так, два... десятий номер. Десятий номер у нас Київська Русь сьогодні. Е, так, так, так. Житомирщина. Я не знаю, що це. А, це піна а, для ванни. У мене така боє. <laughs> Вона в велик, великому об'ємі. І вона, знаєте, вона дуже круто піниться і неймовірно пахне. А ще коли її е, нюхаєш, коли лягаєш в ванну, то вона не сильно приторно не б'є в нос. Реально класно. Одинадцятий. Реально всі боксики такі немаленькі. Бо я коли бачила ці розпаковки, там такий маленький тестерочок, не знаєш ним що робити. Це у нас Київ.
Київ. Київ в нас е, масажний... А, це, це для ніг. Ой, ментоловий, дуже круто пахне. Це гель для ніг. Я так розумію, масажний гель для ніг. Так, далі у нас дванадцятий номер. дванадцятий номер. Так, Софіївка, Умань. Я, до речі, там була. Ви були? Там дуже круто. Відкриваємо щось величеньке таке. Так, маска для обличчя з перлинною пудрою. Я не можу це пропустити. Так, переливається, видно. Так, тринадцятий наступний. Вже пішли трошки поменше. Знаєте, спочатку були великі, пішли трошки поменше. Це у нас Кропивницький. Кропивницький у мене шампунь для інтенсивного відновлення волосся. Треба понюхати. Ой, він так прикольно пахне. Ой, такий класний аромат. Я не знаю, з чим схожий. Ягод, ягідно-фруктовий якийсь такий. Так, чотирнадцять. Це, це прям найменша коробочка. Е, Рівненщина. <laughs> Але така чудова. Бальзам, мабуть, для губ. Бальзам для нігтів і кутикули з олією льону. Немає аромату, такий трошки-трошки-трошки трав'яний. Десь віддалено. Угу. п'ятнадцятий. Сподіваюсь, п'ятнадцятий побільше, побільше. Ну, все. Миколаївщина. Миколаївщина. Гі... Гідрофільна олія для змивання макіяжу. Мені, я взагалі, чесно кажучи, не... у мене тепер руки всі в маслі, я не можу відкрити, понюхати. Так, шістнадцятого. шістнадцятий вже побільше, щось радує. Це у нас, це у нас Луганщина. І це у нас детокс-скраб для обличчя. Отак. Буду мазатись. Боже, в мене вся... Ти розумієте, ви купили, у вас тут все є. сімнадцятий. Це у нас щось про Гаррі Поттера. Тернопіль, Чернівці, Тернопільщина. Так, маска для інтенсивного відновлення волосся. Все це. Бокс придумала просто для мене, бо багато засобів я хотіла спробувати, але якось повний об'єм купувати раптом не підійде. Харків. Харків у нас крем для обличчя. Я навіть не знала, що у містера Скраберса є крема для обличчя.
Дуже приємно пахне таким, знаєте, дорогим кремом. дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий у нас... Ну, нарешті, а? Я просто думала, може тут і не буде Дніпро. Є Дніпро. Все, відкриваємо. Щоб тут не було, це найкращий. Так, це у нас ліфтинг сироватка для обличчя. Я її буду використовувати тепер просто два рази на день. Регулярно, бо це про Дніпро. двадцятий Хортиця, Запорізька Січ, значить, це Запоріжжя. Запоріжжя у нас віск для посічених кінчиків волосся. Я й не знала, що у містера Скраберса є таке. Аромат такий нейтральний. двадцять перший. двадцять перший у нас Сорочинський ярмарок, Великі Соро... Полтавщина. Полтавщина – це бальзам для губ. У мене якраз не було бальзам, тепер буде. Так, двадцять друге. Ми вже приближаємося до кінця. Місто, так, це Сумщина. Тут, тут ще просто, ну, прям цілий роз... Ой-ой-ой. Ціла розповідь, дивіться, живіль, живильний крем для рук та тіла. Я, я вже думаю, як він пахне, бо я вже хочу відкрити. Все, що намальоване, я все люблю. Така. Ой, Боже, воно пахне яблучками з корицею, пряниками. Неймовірний просто аромат. двадцять четвертий номер у нас Чернігівщина. Так, тут у нас зволожуючий гель для вмивання. Понюхаємо. Не можна не нюхати. Ой, дуже приємно пахне, знаєте, типу ландишів щось, але дуже приємно. Це був двадцять четвертий, двадцять третій ми пропустили. двадцять третій такий наважчий, ви знаєте. Хмельницький, Кам'янець-Подільський. Та ого. Так, скраб. Ой, божечки, воно так пахне мандаринами, апельсинами, я вам передати не можу. Це найароматніший скраб. Просто. Просто я пропустила момент, коли у Кам'янці-Подільському мандарини вирощувати почали вирощувати. Але, може, це, блін, аромат просто неймовірний. двадцять п'ятий останній. Дивіться у наступному відео, в наступному сезоні. <laughs> Так було б, але я вам відразу все скажу. Чернівці. Прям коробочки вже падати почали. Ви бачите, яке все класне. Тут крем для шкіри навколо очей. Така мініатюрка. Я сподіваюся, вам було корисно. Можете переходити в магазин Domki і оформлювати замовлення. Це дуже крутий подарунок. От повірте, я зараз все відкрила, я б хотіла такий подарунок, він неймовірний.
Просто все, що є у містера Скраберса. Я рекомендую. А саме цей набір буде під цим роликом. Переходьте і оформлюйте замовлення. Просто неймовірно. Чесно, це неймовірні емоції, бо тут ще й під кожною баночкою є. І от херсонський найкращий.